Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь наш Ісус Христос, як премудрий лікар, Він у своїй проповіді при земному житті, Він дуже іскусно, дуже так тонко підмічав недуги людства і максимально по можливості хотів їх виправити, приводячи приклади, притчі. Ніхто так, як Господь, не знає душу людини, і тому Він кожен раз, приводячи ту чи іншу притчу, Він попадав у серцевину гріха, знаходив, як і в будь-якій хворобі, запорука її успішного лікування – це її правильний діагноз, причина цієї хвороби. І от Він нам з вами подає причини цієї страсті, про яку ми сьогодні поговоримо. Він попадає в корінь тих проблем, з яким стикається кожна людина без винятку, оскільки, носячи на собі гріхопадіння, гріхо, гріх, який у нас живе в результаті гріхопадіння наших праотців. Так от сьогодні Господь розкриває страсть сребролюбія або ще її дитину любостяжання, церковнослов'янське слово, можна сказати по-сучасному зажерливості. Тобто людина, як кажуть, зажралася у матеріальному плані. Господь приводить притчу про нерозумного багату людину, яка, будучи вже багатою, отримала великий урожай. І в неї була одна проблема, яку вона не могла вирішити. У бідного теж є проблеми, де знайти копійку на кусок хліба. А у багатого теж є проблеми, повірте, де зберегти копійку, де, що би ще вкласти, щоб отримати ще більший прибуток. Тому що, як така ходить поговорка серед багатих людей, гроші гроші роблять. І от ці проблеми для цієї багатої людини, вони настільки були актуальні, що вона більш нічого не бачила, не розуміла. Вона жила одним. Де той урожай, який такий багатий, який так урожив, де його зберегти, що з ним зробити. І от людина ця вирішує розрушити ці сховища цього урожаю, житниці, і побудувати нові. І потім сказати собі, що який ти молодець, Все ти приобрів, у тебе все є, тепер тільки жий, пий, веселися. Як кажуть, живи для себе. Це є, в принципі, девіз цього світу, який постійно нам оце преподається або прямо, або косвенно, через засоби масової інформації. Ні в чому собі не відмовляй. Все лише для себе, для себе і для себе. Тобто ми бачимо, що Господь попадає в центр егоїзму цієї зажерливості і показує цьому богачу і дає йому відповідь: нерозумний. Це дуже так лагідно сказано. У цю ніч душу твою істяжуть, тобто заберуть. Ти помреш і предстанеш перед Богом. І що буде з твоїми житницями? Кому вони залишаться? Не тобі, дорогенький, не тобі. Як реально часто так буває, що людина все життя покладає в основу для того, щоб здобути матеріальні блага, а коли їх здобуває, то і не може ними насолодитися, тому що життя Господь вирішує по-другому. І сьогоднішній оцей уривок, він ще раз і ще раз нам нагадує про те, до чого ми тут, браті і сестри, покликані на землі. У посланні святого апостола Павла до Тимофея є такі слова, які нам у більшості розкривають цю страсть любостяжання, зажерливості, стремління до багатства, які розкривають до глибини і теж показують наслідки її. Так от, апостол Павел, звертаючися до Тимофея, каже, що бажаючи обогатитися, будуть мати іскушення і біди. І якщо вникнути в життя багатих людей, мається на увазі дуже багатих людей, то вони мають такі проблеми, які десь в більшості середньостатистичним людям навіть не снилися. Вони не сплять ночами, вони постійно аналізують, у них мозок працює на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, тому що вони постійно переживають, як би десь там не втратити, щось би десь не так пішло. Постійно людина в такому працює у надпотужності. І нерідко стаються інфаркти, інсульти у силу того, що людина втрачає у бізнесі якісь великі е, прибутки. Щось у неї не вийшло, вона мала великі надії. І ця людина постійно живе в стресах, постійно недоспані ночі, постійно якісь переживання.
Це є результат того, що людина поклала собі ціль у житті здобути великі матеріальні статки. У нашої сім'ї був дуже хороший наш друг, який, ну, скажімо так, друг батька мого, який дуже багато років і помагав, ну, содержав футбольну команду, але займався таким бізнесом, як у нас кажуть, валютчик був. І от у п'ятдесят років приблизно його посітила смертельна хвороба, онкологія. І лежучи тут у лікарні, в Ужгороді, я мав можливість його навідувати, оскільки дуже з батьком дружили, і ну, це дійсно був рідний чоловік нашої сім'ї. І от він уже майже четверта стадія була онкології, і він сказав мені слова, які я, в принципі, думаю, доки буду жити, я їх запам'ятаю. Я, каже, тільки про одне жалію в своєму житті, про те, що я, каже, не мав спокою із-за тих великих грошей. Я не міг ні спати, я не бачив нормально своїх дітей, я боявся машину лишити відкритою. У мене на хаті ще тоді, це були дев'яності роки, на хаті була сигналізація, були всі ці... Тоді, ну, тепер це вже норма, понятно, тобто всі люди ставлять, які десь бояться, які десь розуміють, що час такий нелегкий, але тоді це була, повірте, тоді це була рідкість. Тільки на банки ставили сигналізації, на управління якісь державні і тому подібне. Тому з таким жалем ця людина відходила із цього світу. І це, звичайно, милость Божа була до нього, що Господь йому попустив цю хворобу для того, щоб переосмислити своє життя. А в сьогоднішньому Євангелії, ви бачите, може бути страшніше для людини. Сьогодні Господь каже, що накаже тих людей, які лише для себе живуть і багатіють для себе, мало того, що скорбями такими якимись людськими чисто, десь щось втратять, десь їх обмануть. Накаже їх самим страшним для християнина, чим може бути. Це є миттєвою смертю без покаяння. Це саме страшне, що може статися в житті людини, повірте. Ні. Це не хата не згорить, не там, а це смерть без покаяння. Цього найбільше боялися праведники, святі наші. І тому більшість із них, більшість, вони помирали при хворобах. Вони на кінці свого життя мали хвороби, і це рахували, що це милість Божа для них.
Не так, як люди кажуть, йо, як пішов, уснув та й не встав. Та це, це трагедія. Людина не попрощалася ні з рідними, ні з ким. Йой, бо не мучився. Та при чому тут мучився? Ви дивіться, як Євангеліє дивиться на це. Хай би помучився, хай би переоцінив своє життя, приніс сльози покаяння. Да, це скорб для родини, коли є важкохвора людина. Це важко цей час пережити, але для, ви подумайте за цю людину, за душу її. Якби цей богач, який сьогодні нерозумний, поболів ще трошки у притчі, то він би, думаю, подумав, чи робити житниці, чи робити дом для дітей бездомних, чи накормити нижчих, чи роздати ці залишки, надлишки свого багатства тим, хто нуждається, чи побудувати будинок престарілих, чи побудувати там для, ін-, для людей бездомних. Якби поболів, тому на хворобу десь так треба дивитися, що це є милість Божа в кінці життя, щоб людина десь ті страсті, з якими не могла, будучи здоровою, поборотися, на ліжку вже Господь їй дає можливість, щоб вона хоча б зрозуміла і опустила слезинку і сказала: Господи, прости, простіть мене. Це саме цінне, що може бути у житті християнина. Тому шкода нам цього богача з цієї притчі, що так він внезапно Господь каже, так з тобою станеться. Сьогодні хочу ще продовжити далі слова апостола Павла до Тимофея, тому що він оцю хворобу конкретно називає далі. Він каже, корінь усіх проблем людства. Перефразовую трішки Святе Письмо, вибачте, не цитую. Сребролюбіє. І хто ним захопиться, каже апостол Павел, той впадає в безвір'я. Представляєте? І от я, читаючи ці слова, я думаю собі, як так? Коли наоборот буває, зустрінешся з багатими людьми, які працюють, не покладаючи там рук і ніг, і спини двадцять чотири на сім, вони розсуждають про церкву, вони розсуждають, як би там строїти, як би будувати, що би там зробити.
А потім дивишся, ці люди поводяться в житті, в звичайному, як просто невіруючі люди. Як безбожники, самі натуральні. Чим це проявляється? Перше, ці люди не ходять у храм по неділях. Це взагалі біч Закарпаття, я вам скажу. Да, десь хвалять нас, набожні, монастирів у нас багато. Но ви дивіться, який біч закрався. Майже в усіх районних центрах працюють ринки, і особливо вони працюють у неділю. І люди йдуть одним потоком. Якщо би взяти відсоток, який пішов у храми в неділю, і відсоток на ті ринки, то це просто позор нашого християнства на Закарпатті. Позор, підкреслюю. І ці всі люди, які прийдуть раз Пасху посвятити, чи там прийдуть на вербну неділю, вони в обичній неділі, воскресний день, коли ми прославляємо Пасху, прообраз Пасхи кожний воскресний день. Ці люди є на ринку, і ти з ними говориш, а вони тобі скажуть: батюшка, ви розумієте, у мене в неділю такий прибуток, як нема всі п'ять днів. І ти просто, буває, спустиш голову. І що тій людині сказати, знаєте, в чому проблема? Людина стала невіруючою. Вона потеряла віру за погоню цього сребролюбія, за погоню грошей. Вона потеряла, це треба визнати. Тому що людина, яка віра, віруюча, повне вірує в Євангеліє, вона ніколи не піде у неділю на ринок. Ніколи, підкреслюю. Хоч би там вили з неба падали, над храмом вона піде у храм. І це треба собі чесно сказати: Господи, я не йду у храм, а йду на ринок, тому що я віру потеряла. Я не знаю, для чого мені йти в храм. Мене Бог не чує. Мені видиться, що якщо я зароблю більше грошей чи щось куплю у неділю, значить я буду щаслива. Ми так само розсуждаємо, як цей багач сьогодні в притчі. І це біда нашого народу. Тому що це формальне християнство. Бізнеси, магазини се відкривають у неділю. І це люди, які декларують, що вони православні. І вони кажуть, ну ви розумієте, так у нас прийнято, у нас тут бізнес, так іде економіка, так визнай, що ти віри не маєш живої, що невже одна сьома тижня тобі принесе такий убиток, що ти прям в нищету прийдеш, підеш бомжувати.
Як іще пояснити? Треба чесно собі сказати, багатство, воно взяло надо мною верх. Я потеряв живу віру у Євангелія. А це, скажімо так, ну що тут такого? Я теж, я помагаю, я заробляю. Ні, дорогенький, тому що ти помагаєш, це нуль цілих нуль один процент з того, що ти можеш зробити. Це лише відговорки, тому, браті і сестри, будемо цього боятися, будемо постійно над собою працювати, розуміючи то, що поринучи, пропускаючи служби, не жертвуючи, стаючи, ми стаємо кам'янілими, ми стаємо тим, ким просто буде як дзвін, і все, нічого не буде, від-, віддзвонюватися буде, а результата не буде ніякого. Тому цього нас Господь у сьогоднішньому Євангелії застерігає. І будемо вірити щиро, що багатіючи у Бога через добрі справи, через справи милосердя, через десь ті, які Господь нам посилає надлишок, ми можемо поділитися, як каже Златоуст, тепло тобі в хаті, подумай тепер за тих, хто мерзне. Отримав ти хороший прибуток, подумай за тих, кому ти можеш хоч дати копійку. Такими думками ми будемо собі живити нашу віру, яка така слабенька, і будемо жити по Євангелії. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбием всегда, нині і присно, і во віки віков.